Зараз покажу один з варіантів, як розбиратися з грушеподібним м'язом. Значить, ми для початку його тестуємо. І тепер ви підводьте сюди, всередину. Так, непоганий тонус, але ми перевіряємо. Якщо цей м'яз укорочений по фасціальному типу або в гіпертонусі, то він не має слабшати після розтяжки. І ще разок. Так, а він трошки слабшає. Тепер, що ми робимо? Ми робимо так звану постізометричну релаксацію. Тобто ми просто розслабляємо цей м'яз на різних ділянках його амплітуди. Ми тримаємо таким чином. Тепер ви будете як нібито прокручувати всередину. Так, чуть-чуть, буквально на там, 5-10% сили. От. Я вам якби не даю, і потім ви робите видох і розслабляєтесь. Добре? Давайте на вдохі якби прокручуйте чуть-чуть, і ще менше можна. Да. І видох, розслабились. Ми трошки відводимо. Тепер вже в середньому положенні. І ще раз всередину. Угу. І розслабились. Видох, да. Я буквально по 10 градусів відводжу. І ще. І розслабились. Угу. Тут уже починає трошки таз нахилятись. Уже це майже повна амплітуда в суглобі. Можна чуть-чуть таз ще прифіксувати. І ще всередину. Так. І розслабились. І от уже повна амплітуда, і ще трошки. Угу. І розслабились. Розслабились, да. І ще один раз. І розслабились. Єсть. І тепер ще так само можна пропрацювати грушеподібний м'яз за допомогою вібромасажера. Розслабляйте ножку. Обов'язково заходимо також на стегнову кістку, тобто в проекції вертела, тому що грушеподібний м'яз, він кріпиться саме на стегні, тобто на стегновій кістці. І інколи він заходить аж на зовнішню поверхню стегна. Тут я роблю такі пасивні рухи на невеличке таке розтягнення, але не занадто сильно. Розслабляємо. І обов'язково при проблемі грушеподібного м'яза, сідничного нерва та попереку треба працювати з кріпленнями сідничних м'язів. Тобто ми працюємо на гребені здухвинної кістки, подвздошної кості.
Неприємно, да, треба трошки потерпіти. Так, і зворотню сторону. Так само. Жива?